І знову заміна воротарів. Кидок із семи метрів Ірина Глибко проти Наталії Гайович. І знову бокова стійка. Віддамо належне Наталії Гайович, яка все ж таки, заворожуючи дії на своїх суперниць, вже вдруге виконували податківки семиметровий і влучали в бокову стійку. Отже, рахунок незмінний, дванадцять дев'ять, двадцять третя хвилина добігає свого кінця в першому таймі. Карпати впевнено почуваються, ведуть зараз наступальні дії за переваги в три м'ячі. Лебедєва, Коломоєць. До речі, якщо порівнювати дії Карпати з попередні, порівняно із попередніми зустрічами, то все ж таки впадає в око, що сьогодні команда більше діє через центр, ніж задіє фланги. Ось, але в цілому, якщо вже фланги задіються, то, як правило, доволі результативно. І помилка, контратака ні, не проходить, затримала зараз часно суперницю Бурлаченко. Ну і тут помилка при передачі, все ж таки спробували швидко провести контратаку ужгородські, не вийшло. І рахунок незмінний, дев'ять дванадцять, поступається податкові податківки. Ну і зараз податкові гандболістки йдуть вперед. Відмінно знову грає Ірина Яблонська. Добре комбінують ужгородські. Семаль, Туркало, Лебедєва. Швидко, швидко діють зараз Карпати, швидко комбінують. Але поки що до завершального кидка справа не доходить. І ще одна спроба. Наважиться на кидок Семаль, проти неї порушують правила. І з м'ячем залишаються господарки. П'ять хвилин залишається до перерви. Поки що перевага в три м'ячі на майданчику зберігається. Уважно стежить за діями своїх підопічних Майя Карбунар.
Пауза в грі. Дивимося, хто буде виконувати семиметровий кидок. А до м'яча пішла Наталія Туркало. І у воротах двадцятий номер Анастасія Москаленко. Хто кого? Наталія Туркало, капітан ужгородської команди, закидає цей м'яч і рахунок тринадцять дев'ять. Так, не поспішаючи, підійшла до м'яча Наталія Туркало. Очевидно, збиралася з думками, куди виконуватиме кидок. Викинула у верхній ближній кут від воротаря. До речі, дуже часто, ну, принаймні більшість м'ячів, які закидали гандболістки обох команд при реалізації семиметрових, це були саме кидки у ближній від воротаря кут. В атаці податківки вони теж переважно атакують через центр. Хоча, бачите, гравці на флангах підключаються, беруть участь у розпасуванні. Передерій добре зіграла на лінії захисту. І ось з Малюченко знову нейтралізували атаку зусиллями п'ятого номера Ганни Кравченко. Ну а тут не проходить все-таки кидок, контратака Лебедєва, ніхто їй не заважає. Ну, ніби все правильно зробила, але все ж таки м'яч влучає у поперечину від підлоги майданчика, відскок невдалий. Хоча, ще раз кажу, мені здається, звинувачувати Марину Лебедєву не потрібно, вона робила все правильно, відволікла увагу воротаря і сама кинула в надії, що м'яч від підлоги влучить у ворота. Але не вийшло. Зараз будуть грати в повному складі через п'ятнадцять секунд податківки. Ну, а в нас лишається менше трьох хвилин до перерви. Ну, спрацював блок. Рада зараз своїм кидком чотирнадцятий номер ірпінської команди Юлія Заремба. І вже гандболістки в чорній формі, в чорних футболках ідуть вперед. Коломоєць, Туркало. Отримала від Семель м'яч. Знову Коломоєць. І потрібно комусь зробити завершальний кидок. Довго, тут довго зараз комбінують ужгородки. І е, Борис Петровський бере тайм-аут.
Ну, як на мене, цілком може бути корисним, адже ця атака в Карпат не виходила раз. Друге, потрібно, очевидно, виробити якусь тактику на ці заключні кілька хвилин, тим, щоб не втратити перевагу і по можливості провести саме цю результативну атаку і таким чином піти на перерву з комфортнішим рахунком, ніж учора. Нагадаю, що вчора з рахунком тринадцять дванадцять виграли Karpaty до перерви. Зараз вони практично вже досягли свого рівня в попередній зустрічі, ну а на два м'ячі поки що відстають податківки. Пролунала сирена, команди виходять на майданчик і грати залишається трішки більше двох хвилин. М'ячем Karpaty. Не вийшла атака. І ще одна спроба, м'яч залишається у Карпат. Ще один розіграш м'яча. Передерій, Куркало. І втрата м'яча. Півтори хвилини до завершення першого тайму, тринадцять десять. І не поспішають податківки. Вони грають у повному складі. Сильний кидок, але віддамо належне, чудово зіграли на блоці ужгородські. І не пройшов цей постріл в Юлії Андрійчук. І помилка. Порушення правил не було. Малюченко наважиться на кидок, але все ж таки відстань була доволі велика і до того ж заважали Інні виконати цей кидок. Тому не пройшла ця контратака і в Карпат. І знову не поспішаючи йдуть вперед гандболістки в зеленій формі. Ага, добре.
Не поспішають податківки, хочуть довірно розіграти атаку, адже часто вони помилялися. Тим часом Карпати добре захищаються і не дають суперницям виконати кидок. І лишається одна хвилина до перерви. Ну, власне, не одна хвилина, я хотів сказати одна секунда. Отже, шановні вболівальники, з рахунком тринадцять одинадцять Карпати перемагають у першому таймі. Обидві команди йдуть на перерву. І за хвилин п'ятнадцять ми повернемося до нашої трансляції.